Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Російська армія у понеділок вдень обстріляла Херсон з артилерії. У результаті в центрі міста спалахнула пожежа, смертельні поранення отримали подружжя, літній чоловік і жінка, які перебували на вулиці. Ще двоє чоловіків загинули внаслідок прямого влучання снаряда в автомобіль.
Внаслідок нічного масованого обстрілу Херсонської області зруйновано десятки приватних будинків у Садовому, Придніпровському, Антонівці, Бурштиновому. Поблизу Понятівки під ворожий обстріл потрапила слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці, на щастя, не постраждали. З тимчасово окупованого лівого берега Дніпра російські військові обстрілювали і Херсон. У центральному районі пошкоджено будівлю музею та церкву. У прибережних зонах Корабельного та Дніпровського районів зруйновано приватні та багатоповерхові будинки. Внаслідок обстрілу осколкових поранень дістав двадцятичотирирічний хлопець. Його госпіталізовано, повідомили у прес-службі облполіції.
З перших днів повномасштабного вторгнення стала до бою третя окрема штурмова бригада зе ес у. До її лав потрапляють лише високо мотивовані та сильні духом бійці. Про свій бойовий шлях та про ті найскладніші завдання, які виконують штурмовики, в ефірі телеканалу «Град» розповів військовослужбовець Андрій Петровський.
Для багатьох час розділився на до і після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Боєць третьої окремої штурмової бригади Андрій Петровський – одесит, до війни був моряком.
Терпение, вообще отношение к войне. По отношению к войне.
Ходив у рейси, як і всі, вранці того лютневого дня прокинувся від звуків вибухів в Одесі.
Вот мой порог
Чоловік одразу вирішив свою родину, жінку і двох дітей евакуювати за кордон, а самому стати на захист рідного дому, рідної землі.
До двадцать второго года я никак не принимал участие в боевых действиях, которые уже с четырнадцатого года продолжались на территории нашей страны. Я не считал на тот момент нужным, как многие сейчас не считают нужным, принимать какое-либо участие. Но в силу обстоятельств ко мне дошло это, что пора присоединяться и становиться в строй. двадцать четвёртого числа мы с женой проснулись, и было принято решение буквально за полчаса, что она собирается с детьми, выезжает за границу, как бы это ни звучало, а я попытаюсь защитить свой дом. Мой дом — это не только Одесса, вот в чем дело. Мой дом — это моя страна.
Бойовий шлях Андрій починав із місцевого Т Р О, потім перевівся до третьої окремої штурмової бригади. Чоловік згадує найризикованіше завдання, котре виконав як штурмовик. Це була околиця Бахмута.
Мы с Бахмута выдвинулись на двух бронированных эм сто тринадцать. При поддержке артиллерии там такая ситуация была, что даже «Хаймерс» заказали, били «Хаймерсом», чтобы мы проехали переезд. То есть били по э, переезду, там, где мы точно знали, что есть враг, а это единственная дорога, которая заходила в это село.
Мы, его, мы, мы зашли в это село, мы э, выгрузились, э, так сказать, десантировались э, с М сто тринадцать, заняли круговую оборону, э, вычистили дома, которые от оккупантов. А мы где-то зашли примерно в двенадцать часов дня э, и выходили где-то в час ночи. То есть пока мы зачистили э, ту улицу, которая нам нужна была в контактных близких боях, пока мы вышли э, с этой ротой на связь, мы вышли абсолютно все целые, хотя был бой близкий, контактный, роту вывели, она не сдалась, эта рота.
Андрій був кулеметником у штурмовій групі. Після поранення став сержантом роти матеріального забезпечення третьої штурмової роти, першого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У. Чоловік розповідає про той бій, у якому отримав поранення. Це сталося у січні минулого року. Група штурмовиків з шести осіб отримали завдання підтримати рубіж.
Добирались уже под э, ствольной артиллерией, но мы добрались, зафиксировались, подперли ту бригаду, которая стояла на, на посадке. А, мы там провели почти двое суток. За двое суток, только за дневной период было семь накатов. То есть семь раз противник нас пытался штурмануть. Э, Контакты были где-то в районе двадцати пяти тридцати метров. То есть настолько близкие, они настолько были уверены, они не знали, что мы там находимся уже. Они так настолько себя, вот, э, мне нравится это слово, зухвало вели, но они за это поплатились. Это факт. А, но на вторые сутки прилетел миномет сто двадцатый, зацепил мне ногу и разрыв гранаты, моей же гранаты, руку повредил.
Після поранення Андрій міг отримати статус обмежено придатний до військової служби або взагалі списатися. Однак ні, чоловік продовжує військову службу. Говорить, хоче бути корисним своїй роті. Тим паче знає, так би мовити, кухню зсередини, знає, що потрібно штурмовикам, тому докладає максимум зусиль під час підготовки та збору до штурму.
Смертельна Д Т П відбулася у центрі Одеси. У Приморському районі під колесами легковика загинув пішохід. Чоловік переходив дорогу в недозволеному місці.
Д Т П сталося ввечері на мосту по вулиці Михайла Грушевського. За попередньою інформацією, водій Б М В збив чоловіка, коли той переходив дорогу в недозволеному місці. Потерпілий отримав травми, несумісні з життям. Водія перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
В Одесі п'ятого та шостого лютого усі бажаючі можуть пройти онкоскринінг на безоплатній основі та без направлення лікаря. До Всесвітнього дня боротьби проти раку у міських медзакладах проводяться гінекологічні обстеження, огляди уролога для чоловіків, мамографія для жінок та огляди сімейними лікарями. На одному з комунальних підприємств побувала і наша знімальна група.
Здоров'я жінки – це не тільки її гарне самопочуття, добрий настрій, впевнений шлях по життю та тривале довголіття. На тлі значного спаду народжуваності в Україні здоров'я українок без перебільшування можна назвати репродуктивним скарбом нації. В одеських медзакладах в межах акції до Дня профілактики та раннього виявлення онкозахворювань п'ятого та шостого лютого усі бажаючі можуть пройти онкоскринінг на безоплатній основі.
Я обязательно в обязательном порядке раз в год прохожу осмотры, рекомендую их проходить э, маме и сестре своей. Очереди достаточно небольшие, то есть за час-полтора можно справиться, сдать все анализы, все УЗИ и быть спокойной <laughs> еще на год.
До онкоскринінга долучились загалом більше сорока комунальних підприємств, центрів первинної медико-санітарної допомоги, лікарень, діагностичних центрів та пологових будинків. У ці два дні тут кожен пацієнт може зробити діагностику за бажанням без направлення.
Онкологія сьогодні в нашому місті займає третє місце серед захворювань. Онкологія, коли вона виявляється, звучить як набат, як колокол. І людина розуміє, що це вже приговор. Але це не так, тому що виявлення онкопатології на ранніх стадіях лікується і дуже успішно. За минулий рік ми обстежили майже двадцять тисяч жінок, і хочу вам сказати таку цифру, що серед них сімсот тридцять шість ми виявили дисплазій тяжкого ступеню. Це рак або предрак.
Така велика цифра вражає. Тому й був організований у місті безоплатний захід до Всесвітнього дня боротьби проти раку, який відзначається четвертого лютого. Кожна жінка повинна раз на рік обов'язково проходити онкообстеження, наголошують лікарі.
Ми не можемо змінити свою генетику, ми не можемо змінити свою спадковість, але ще дещо для себе ми зробити можемо. Огляд лікаря, забор мазків на цитологічне дослідження, проведення ультразвукового обстеження і далі, в залежності від того, якщо буде виявлена якась патологія, додаткові методи обстеження. Медицина пішла далеко вперед і на ранніх стадіях захворювання онкопатологія дуже вдало лікується.
Програми профілактики і раннього виявлення онкологічної патології за дослідженням медиків значно зменшують смертність від онкозахворювань. Для прикладу, в Ісландії програма скринінгу шийки матки призвела до зменшення смертності від цього виду раку на п'ятдесят відсотків. У Франції запровадили дві програми скринінгу – раку молочної залози і шийки матки, і показник смертності від цих захворювань зменшився на вісімдесят відсотків.
Ми живемо дуже в тяжкий час зараз. Емоційність е, дуже велика. Люди е, Є багато з панічними атаками і так далі. Оця емоційна нестабільність, ці страхи, вони теж являються пусковим механізмом для е, новоутворень. Тому я закликаю всіх, дбайте про своє здоров'я.
У межах акції можна пройти обстеження молочної залози, отримати консультацію лікарів та за потреби направлення на дообстеження, мамографію або ультразвукове дослідження. Також жінки можуть пройти безоплатний огляд у гінеколога із цитологічним обстеженням, а чоловіки – обстеження передміхурової залози в уролога. Адреса і графік проведення акції розміщений на сайті Одеської міської ради.
У цьому році замість З Н О випускники українських шкіл складатимуть національний мультипредметний тест. Участь у тестуванні візьмуть також діти, які перебувають за кордоном і навчаються в українських школах онлайн. Вже відомі обов'язкові екзаменаційні предмети Ен Ем Те та усі подробиці проходження тестування у віддаленому форматі.
Воєнні події, які тривають в Україні вже майже два роки, кардинально змінили життя українців, зокрема й систему освіти. Чимало сімей були змушені тікати за кордон чи переїжджати до більш безпечних регіонів. Багато хто з дітей, які переїхали до інших країн, обрали дистанційне навчання в українських школах. Про порядок проходження тестів для випускників навчальних закладів в цьому році розповіла директор департаменту освіти і науки Одеської міськради Олена Буйневич.
У нас цього року також не буде зовнішньої державної підсумкової атестації у формі зовнішнього тестування, і е, у нас буде тест, е, так як це було і минулого року, і потрібно, мають право його здавати всі випускники, але потрібно, давайте такими поняттями оперувати тим, хто планує вступ до вищого навчального закладу в Україні. Діти, які навчаються сьогодні за кордоном і планують вступати до вишу або мають бажання скласти Ен Ем Те, можуть це зробити в тій країні, де перебувають.
Заклади або центри за кордоном, де буде можливе проходження тестування, кожна з країн визначатиме сама, в залежності від порядку домовленостей Міносвіти України з міністерствами закордонних справ країн, де перебувають випускники. Для пробного тестування фахівці радять використовувати онлайн-ресурси минулого року.
Ми вже знаємо, що діти будуть складати перелік тих предметів, які вони будуть складати. При цьому пробне тестування, я не знаю, чи воно буде на сьогодні, але я вже раджу, всі ті тести, які були минулого року, вони доступні онлайн. І це і є фактично пробні тестування.
Вже відомо, що основна сесія національного мультипредметного тесту стартує чотирнадцятого травня. Під час тестування його учасники оцінюватимуть свої знання з чотирьох предметів, серед яких обов'язковим є українська мова.
До правил складання тестування деяких предметів внесені певні зміни.
Наразі це окремо, якщо раніше це був єдиний, єдиний блок, то на, на сьогодні це тільки, оскільки скорочений тест, це тільки українська мова. Було вилучено вільне есе, вільне висловлення з самого тесту, чому учні надзвичайно дуже раді і задоволені. Однак при цьому ускладнені деякі питання. Особливо звертаємо увагу на наголоси в словах, оскільки ми звикли до того, що, що ми чуємо, однак ми чуємо не завжди правильно. Тому звертаємо особливо на це увагу.
Серед інших предметів, які мають скласти випускники в обов'язковому порядку, це математика та історія України. При підготовці до тестування школярі проявляють чимало креативу.
Ви можете роздрукувати портрети видатних особистостей, особистостей, які будуть в тестах, та повісити собі в різних місцях в кімнаті або в квартирі, ну, взагалі по всьому будинку. І ходити, називати, хто це, що він зробив, дату, ну, дати життя, смерті, коли бачите цей портрет.
Відповідно вимог воєнного часу, мультипредметне тестування в українських навчальних закладах проводитиметься наочно, там, у яких є укриття. Є й певні правила проведення іспиту під час повітряної тривоги.
Тестування проводиться виключно у тих ау- е, закладах, де є укриття, яке вміщує необхідну кількість е, абітурієнтів, назвемо так, учнів. Але при цьому тестування перер- переривається.
Ось.
Тобто діти спустилися, час е, відмітили, який вони, він не входить в час тестування, вони повертаються, продовжують. При цьому, е, коли тривога затяжна, то бувають, е, у нас було минулого року перенесення даного процесу на інший день.
Угу.
Нагадаємо, що зареєструватися на складання мультипредметного тесту школярі можуть вже в березні поточного року. Часу, аби до нього підготуватися, в тому числі пройти пробне тестування, ще достатньо. Проте зволікати майбутнім абітурієнтам не варто, радять освітяни.
У Подільському районі врятували рибалку, який за сто метрів від берега провалився під кригу. Літнього чоловіка ушпиталили.
До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Окни Подільського району під час зимової риболовлі на місцевому ставку на відстані сто метрів від берега провалився під кригу шістдесятичотирирічний чоловік. Співробітники Де Ес Ен Ес оперативно прибули на місце та за допомогою драбини і мотузки витягли літнього рибалку з крижаної води і передали медикам, повідомили в регіональній службі порятунку.
Виніс обладнання з будинку, який мав би охороняти. В Одесі затримали сторожа новобудови, який вкрав декілька десятків опалювальних котлів вартістю майже чверть мільйона гривень.
Чоловік працював охоронцем на будівництві в Приморському районі і вкрав із недобудованої багатоповерхівки двадцять шість газових котлів і стільки ж витяжних труб до них. Викрадене обладнання він вивіз на своєму автомобілі та продав за півціни. Загальна вартість викраденого – понад двісті сорок тисяч гривень. Викрадене майно вже знайшли та повернули власнику. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі затримали подружню пару, яка займалася продажем наркотиків через телеграм-канали та за допомогою закладок. Наркодилерам загрожує до десяти років позбавлення волі.
Фігурантів затримали на вулиці Паустовського під час збуту клієнту п'яти грамів психотропної речовини П В П. Також під час огляду території поліцейські виявили чотирнадцять закладок зі схожою речовиною, які чоловік і його дружина встигли розкласти по схованках.
В Пересипському районі міста Одеси нами було затримано адміністратора одного з телеграм-каналів, що спеціалізується на продажу наркотичних засобів та психотропних речовин, а також його спільницю. тридцятивосьмирічного чоловіка та його тридцятип'ятирічну співмешканку викрили на гарячому під час продажу забороненого товару. Заходи проводили оперативники територіального підрозділу поліції за силової підтримки спецпризначенців, співробітників Служби безпеки України та за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси.
Вдома у подружжя провели обшук, під час якого вилучили понад двісті грамів психотропних речовин, таблетки, екстазі, фасувальний матеріал, магніти, електронні ваги та інші речові докази. Але правоохоронці з'ясували, що чоловік адміністрував один із телеграм-каналів, за допомогою якого продавав різноманітні наркотики та психотропи. Усі вилучені речовини скерували на експертизу. Чоловіку та жінці повідомили про підозру. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
І наприкінці нашого випуску трохи літературних експериментів. Не всі літери алфавіту зустрічаються в словах однаково часто. Є й такі, які всередині слів багато, але на початку майже не використовуються. Мова йде про букву «І», у якої є навіть свій день у календарі. Які цікаві прийоми використовують поети, граючись літерами або словами, та як народжуються креативні вірші та витвори. Про це ми говорили з одеським поетом та краєзнавцем В'ячеславом Слісарчуком.
Він грає словами, як жонглер м'ячиками. Може написати цілу поему, кожне слово якої починається з однієї букви. Це називається акростих, розповідає В'ячеслав Слісарчук.
Я, когда был в университете, я учился на философском факультете, у нас по риторике задали задание написать монофон, то есть рассказ, в котором бы все слова начинались с одной буквы. Ну вот э, Я не знаю, я вот написал, у меня пошло.
Але тоді це була проза. А незабаром з'явилися і вірші, згадує В'ячеслав. Проте для того, аби створити вірш, окрім таланту та натхнення, необхідне знання і життєвий досвід. А тут треба ще й підібрати всі слова на однакову літеру. Однак В'ячеславу це вдалося. Так і з'явився вірш про сочельник, усі слова якого починаються з літери «С».
Старая сказка. Старик справил сани, сверху сложил свой субботний сюрприз. Сладости, сушки, сувениры сами, синюю сумку, стеклянный сервиз, север, сияние, свет серебрится, салазки скрипят, скользя сапожком, следом собака, слева синица, сочельник святой, сыпли снежком, стужа, сугробы, сосульки свисают, сосны сомкнули седые стволы. Смотрит, спускается серая стая, самец саблезубый соскочил со скалы.
Як з'являються вірші? Народжуються самі по собі і треба тільки записати їх, або потребують роздумів, пошуків рими. Буває по-різному, говорить поет.
Иногда вот начинаешь что-то писать, а оно уже потом идет само потоком, да? А иногда бывает, что ты не можешь, ну, не написать ни строчки. Поэтому, знаете, как вот вдохновение – это такое состояние, которое не всегда бывает у поэта. А когда вот поэту плохо, поэт начинает размышляться, скажем так, о бренности бытия.
Якщо продовжити говорити про цікаві поетичні методи, можна згадати і про дзеркальні вірші. Це коли рядки розставлені таким чином, що вірш можна читати як спочатку, так і з кінця. У В'ячеслава є й такі твори.
Лес тихо дремлет, уснула сирень, южная ночь все укутала в тень, будто оркестр зазвучали сверчки, огни-маячки зажгли светлячки, ветер утих, жужжат только мошки, искрятся кувшинки на лунной дорожке, камушки спрятались в рыхлом песке, ухает филин в глуши вдалеке, птицы и звери в домиках спят, цветов разнотравье плывет аромат, отблески звезд мерцают во сне, величава природа в сказочном тне. А теперь наоборот. Величава природа в сказочном тне, отблески звезд мерцают во сне, птицы и звери в домиках спят, цветов разнотравья плывет аромат, <laughs> ну и так далее.
Офіційно вважалося, що слів, які починаються на літеру «и», в українській мові немає. Проте наразі мовознавці зазначають, тільки декілька років тому до словників додали чотири стародавніх слова.
Раніше від першого класу маленькі українці разом з абеткою вивчали, що в українській мові немає слів, які починаються на літеру «и». Із затвердженням нового правопису з цього правила зробили кілька винятків. Наразі у мовному обіході використовують такі слова, як ич, ірод, ікати та ирій. Так що написати твір на літеру «и» просто неможливо. Але В'ячеслав спеціально до цього дня написав вірші, де літера «и» є у кожному слові. Один з них для дітей.
Ми ходимо з вами в цирк.
Де у тигра міцний рик. Там в клітинах є тварини, гамадрили, капуцини, хижаки, а з ними левиця. На крокодилі сидить синиця, що схопили полуниці або паляницю, а над коритом сивий бик, хлопчик до клітин прибіг, нагодувавши їх усіх.
Якщо літера «и» на початку слів майже не зустрічається, то всередині дуже часто, у тому числі в іменах та прізвищах.
У літери «И» велика є сила. Вона є в Миколи, а є у Кирила, у Пилипа та Данила, у Христини і Людмили, у Ірини, Валентині, у Марини і Галині, Гриця нині Агрипині. Також в милій батьківщині жив композитор Лисенко і актриса Писанка. Коли жив Нечуй Левицький, Кропивницький і Хмельницький.
В'ячеслав Слісарчук – людина багатогранна. Захоплюється історією, філософією, він є членом декількох научних союзів, краєзнавцем, пише твори для дітей. А до ювілею Тараса Шевченко збирається написати історичну поему, в презентації якої запрошує прийняти участь всіх, у кого виникне бажання створити щось присвячене великому українському поетові.
Плюс я приглашаю всех поучаствовать в этом мероприятии, потому что те, кто могут читать стихи Шевченко, или написать про Шевченко, или сделать музыку о Шевченко, то, или песню написать, то, пожалуйста, присылайте все мне на Facebook, допустим, свои, скажем так, работы, записи.
Цього року у березні з дня народження Великого Кобзаря виповниться двісті десять років. Одеські автори та шанувальники творчості Тараса Шевченко вже активно готуються до ювілейних зустрічей.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.